Евакуював поранених військових і возив їх у медичні заклади. Але вдома у Луцьку військовослужбовець отримав неабиякі неприємності. Чоловік випив алкоголю і сів за кермо. Тепер, як то кажуть, пожинає плоди.
Цей чоловік у Збройних силах працює водієм, передислоковує поранених військових. Тепер же сталося так, що один вчинок і на кону його майбутнє. Чоловік під градусом сів за кермо. Каже, що на дорогу не виїжджав, мовляв, у дворі переставляв машину. То було у червні цього року.
Все відбувалося в дворі мого будинку. Мене товариш привіз після похорону товариша, і під під'їздом випивали, кричали, і я просто переставив машину далі від них і все. І хороші сусіди зняли мене на відео і викликали поліцію. Тобто я ніде не рухався по дорогах загального значення, ніде, це все було в дворі.
Мало того, ще й зачепив іншу автівку.
О двадцять другій п'ятнадцять, керуючи автомобілем, не дотримався безпечної дистанції, здійснив зіткнення з автомобілем Рено Меган. Він же вказану дату і час керував автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з порожнини рота, порушення мови, порушення координації мови, рухів, однак від проходження медичного огляду відмовився.
Суд першої інстанції присудив військовому сімнадцять тисяч гривень штрафу і на рік позбавили права керувати автівками. Той просить в апеляції залишити штраф чи навіть збільшити його вдвічі, аби тільки не позбавляли водійського посвідчення.
Мій підзахисний повністю визнав свою вину, щиро розкаявся в даному відшкодував заподіяну, заподіяну шкоду. Однак суд першої інстанції не звернув на це увагу. То сторона захисту просить суд визнати його винним в вчиненні адмінправопорушення і накласти на нього грошове стягнення у виді штрафу без позбавлення посвідчення водія.
Як чуємо, командир військової частини, де чоловік служить водієм, теж, як то кажуть, впрягається за нього і просить залишити посвідчення водія.
Виходячи з матеріалів справи, так і з клопотань командира військової частини, де мій підзахисний проходить службу, для посвідчення водія для мого підзахисного є крайне необхідне для виконання бойових завдань.
Потрібно виконувати бойові завдання, так як дуже складна ситуація зараз з водіями. Ми через сутки ходимо наряди, працюємо, і дуже тяжко, немає кому працювати.
Суддя дослідив матеріали справи і вирішив, що заборона сідати за кермо на рік таки буде.
Апеляційну скаргу залишити без задоволення, а постанову судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року щодо нього без змін.
Постанова оскарженню не підлягає. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.